Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Володимир Васильович, народна команда «Пробій» розпочинає історичний для себе сезон у VBET першій лізі перемогою. Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ну, в першу чергу хочеться подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо проводити матчі першої ліги. Що стосується ігри, зрозуміло, що налаштовувалися ми на команду, ми вивчали суперника, у нас було багато інформації. Суперник досить такий міцний, бо тому що вони запросили футболістів ще зимою, і вони вже планово так готувалися до першої ліги. Ну, бачите, ми забили швидкий гол. Футболісти старалися менше робити в обороні помилок, мали ще пару моментів, могли реалізувати, ну, не реалізували, але перемога є перемога. Хотів би подякувати нашим хлопцям, які витримали темпу, тому що сьогодні трошки було жарко. Але в цілому я задоволений самовіддачею футболістів, тому що вони старалися, билися, молодці. Ігра така буде, напевне, кожний тур за очки, будемо, як кажуть, вигризати, бо тому що це є перша ліга, тут більш кваліфіковані команди, більш титуловані команди, і дуже приємно, що ми почали з перемоги сезон. Я думаю, що ми будемо продовжувати старатися перемагати наших суперників. Суперникам хотів би побажати майбутніх перемог, тому що це футбол. Сьогодні ми виграли, завтра вони виграють. І за то ми і любимо футбол. До останньої хвилини ви бачили, що така була напруга, до всі 90 плюс 5 хвилин вболівальник був в напрузі, всі переживали, всі. Ну, добре, що закінчилося так, що ми перемогли.
Сьогодні у складі народної команди «Пробій» ми побачили двох новачків, двох літніх новачків – Данилу Волинця та Назарія Гаврилюка. Як вам їхня гра, як вони влилися в колектив?
Знаєте, досить непогано хлопці влилися, досить непогано відіграли. Мене це радує, тому що в нас було дуже мало часу. Вони приїхали в кінці зборів, ми їх запросили, і на першу гру досить позитивно, можна сказати, вони відіграли. У нас ще є новачки, я думаю, що ми ще <clears throat> будемо випускати інших футболістів, але на даний момент, ну, вони, як кажуть, каші не спортили, молодці.
Отже, сьогодні Чернігів повертається до VBET першої ліги після річної паузи. Як вам сьогоднішній матч, ось дебютний після річної паузи?
Ну, звісно, ми дуже раді повернутися до першої ліги. Це зовсім інший футбол, зовсім інший рівень гри. Ну, по результату матчу ми, звісно, не задоволені, але не сказати, що це якась катастрофа. Перша гра, всі намагаються якомога краще себе проявити. Тут, ну, на жаль, програли, але нічого критичного.
Чи вплинув на вашу гру ось перший пропущений м'яч вже в дебюті, власне, поєдинку?
Ну, перший пропущений м'яч вплинув тільки на те, що ми, можливо, трішки не те, що поникли, але не очікували отримати його. Ну, дуже красивий гол. На жаль, таки залетів нам, а не комусь іншому. З цим нічого не зробиш. Ми намагалися відігратись. На мою думку, відігралися чесно, але суддя трішки так не думає. Але, ну що, програли, нічого страшного.
Владислав, народна команда «Пробій» дебютувала у VBET першій лізі. Які твої емоції після сьогоднішнього матчу?
Враження, не знаю, ще, напевно, не зрозумів, що сталося. Дуже приємно починати сезон з перемоги. Ну, виконали установку тренера, зробили все, як мало бути.
Ти вже вдруге увійшов в історію народної команди «Пробій». Минулого року в твоєму активі забитий м'яч перший в історії команди у професіональному футболі. Сьогодні ти відкрив лік голам команди у першій лізі. Як ти до цього ставишся і чи приємно тобі ось такі маленькі визнання в історії народної команди «Пробій»?
Ну, звичайно, приємно забивати. Радий, що цей гол допоміг команді здобути 3 очки. Ну, а на рахунок того, що це вже другий рік я забиваю перший гол сезону, ще й додам, що це першим дотиком другий гол. Ну, не знаю, напевно, так мало скластись.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.